Всім привіт! Мене звуть Олена. У нас сьогодні двадцять третє липня, Запоріжжя. Я на своїй дачі. Йду зараз продовжувати збирати свою цибулю, яка в мене вже поступово виростає.
В мене цибуля два сорти, два Штуті, Голландія та Болеро. Вони були посаджені двадцять шостого квітня. І цибуля вже все, через дві неділі тому вона вже вся ось так полягла. І я перестала її поливати. Потім я от його, наприклад, сьогодні я вже її зранку вирвала, та, яка вже тут більш-менш суха. Тут ось треба дочекатись, коли тут буде, ну, сухо, не буде, не буде такої товщини у цибулі, як ось тут, наприклад. Ось тут вона ще повна, є волога. Потім вона в мене до вечора, до вечора буде цибуля тут лежати на грядці, і я її на ніч вже вберу во двір. Тобто її потрібно убрати з землі. Так як в мене вона созріває не одночасно, мені приходиться, доводиться це робити поступово. Тобто спочатку один, потім захід, потім другий, другий, другий. І поступово я її вириваю. Коли ця ще буде лежати, а цю вже готова, це можна вже виривати. Потім я цибулю забираю во двір і складаю в ящики. Ящик не стоїть на землі, в нього ось там є підставка, і він якби провітрюється знизу. І він буде лежати тут десь неділю, поки не посохне на сонці, на яскравому. Це я зібрала раніше цю цибулю, і я його вже спліла одразу в коси і повісила на сонце. Тут в мені, в мене він вже, ця цибуля вже провисила більше неділі. Тепер я його буду, її буду вбирати під навіс, і вона ще буде висіти в мене під навісом. Треба дочекатись, коли у цибулі ось тут шейка буде суха повністю. Ось тут буде сухо, ось тут сухо. А потім його потрібно буде обрізати і залишити ось тут хвостик не менше п'яти сантиметрів, для того, щоб інфекція, яка буде потім потрапляти, не потрапила ось сюди в луковицю і не відбувалося загниття. Ось в мене шпалера з огірками, вона два метри за висотою. Тут в мене гібриди, це Герман, Шаксті, ось він, Кібрія і Бьорн.
Всі чотири ці види мені дуже подобаються. Вони вже були на завишки два метри, і знизу вже огірків не було. Знизу плодоношення вже завершилось, тому я їх спустила. Ось вони всі лежать на мульчі тут. Я їх опущу внизу і закрию ще мульчею. Ось тут я почала закривати мульчею. Ще спущу і ще закрию побільше. І е, буду е, так опускати до тих пір, поки вони будуть жити, скажімо так, на моїй грядці. Ось. Огірків ось зав'язуються, зав'язуються дуже багато, вони мені подобаються. Ось. Це Бьорн. Ось який гарний. Тобто опускання ліани огірка вниз продовжує її плодоношення. І у вас буде максимально збільшений термін плодоношення цих огірків. Ці два куща я сажала пізніше, і вони ще навіть не досягли своїх двох, двох метрів на зрост. Тобто я спеціально сажала раніше, пізніше, для того, щоб огірки були, були і були. В мене крапельний полив стоїть і поливаються огірки один раз в сутки зранку на півтори години. Стоїть таймер. І прикрита, звісно, мульчею. У мене стоїть таймер, який подає воду в час, який я виставила. Дуже зручна штука. Не забудете не почати поливати, не закінчувати, бо я постійно вмикаю і забуваю, що вона поливається. Можу прийти ввечері, а вода тут ще що хлюпає. А так ви поставили і ушли. Вони, а вона кожного дня по вашому розкладу, чи два рази в день, вона відбувається полив. У мене тут огірки сорти. Ще у мене виріс ось такий бешений огірок. Я не знаю, що з ним, але в нього о, стовбур ось такий нездоровенний. Це білий огірок китайський. Я його збираю сімена і кожного року саджаю. Ну він просто офігезний, здоровезний. Поки що ось появились маленькі огірки. Як будуть побільше, я покажу. А спочатку нормальний, ну, майже тонкий стовбур. Ось. А далі все товще, товще і товще. А взагалі там як соняшник зверху. Огірки там є, бачите?
Тут теж починаються інший кущ, і вони починають нав'язуватися. У мене третій день вже стоїть бочка, яку я заповнила хвою. Хвоя суха, ми її обрізали. Тут сосна і багато інших рослин хвойних, повністю хвоя, звичайних листів там немає. Заповнила її водою, і вона до вечора буде стояти. Десь за дві години до поливу додам туди Байкал М і буду поливати всі рослини. Томати, перці, баклажани, все, що в мене є, наскільки вистачить. Літрову банку на десять літрів води. Це тут є, звісно, азот, але тут багато кальцію, фосфору, калію і інших речовин, які дуже корисні зараз для рослин.
На цьому відео буду завершувати. Це в мене огірок росте у бочці <laughs> експериментальний, не знаю. Навіть вже два огірка зібрала. Ну, чесно кажучи, не дуже прикольна штука, тому що він постійно висихає і його треба постійно поливати. Я його навіть відро поставила, щоб менше вологи уходило, але все одно уходить волога. Ну, хоча огірок вже є. До нових зустрічей, пока-пока, гарних, гарного настрою, мирного неба, на все добре.